Добрий день, діти! Подивіться на картинку, яку з кімнат ви бачите. Так, це коридор. Послухайте уважно загадку. Потягнув за ніс, усередині одяг. Так, це шафа. Якого вона кольору? Так, коричневого. Яку ви ще бачите кімнату? Так, кухню. Слухайте далі. У кожного в домі така дивина, братів аж чотири, а шапка одна. Так, діти, це стіл. Якого він кольору? Так, білого. А біля нього що стоїть? Так, стільці. Якого у них кольору спинка та сидіння? Так, зеленого. А ніжки? Так, білого. Яку ви тепер бачите кімнату? Так, вітальню. Слухайте знов загадку. У гості до нас прийшов Іван. Сів на м'який він. Так, диван. Якого він кольору? Так, жовтого. І ось остання кімната. Яка це кімната? Так, спальня. Тож послухайте ще одну загадку. У нього чотири ніжки, але вони не ходять по доріжці. Воно м'яке та зручне, для міцного сну придумано. Так, діти, це ліжко. Якого кольору у нього спинка? Так, чорного. А постіль? Молодці, діти, синього. Тож на цьому наше заняття добігає кінця. До нової зустрічі, діти!